Реквієм по загиблих героях відбувся на Майдані Незалежності. Біля стели Незалежності зібралися родичі тих, хто поліг на Донбасі, близькі іноземців, учасників добровольчих батальйонів та бійці АТО, які завтра вирушають на фронт. Згадували й командира батальйону імені Джохара Дудаєва Ісу Мунаєва. З фронту надійшла звістка про його загибель. Волонтери закликали допомагати армії і тим, хто боронить наше щоденне мирне життя.
Це статистика. Тобто, от загинуло сьогодні п'ятеро, загинуло вчора 10. А це й люди, у них є свої сім'ї, у них є свої діти, родини. Це такі люди, як і ми з вами, так навіть мій чоловік. Так само, це всі, їх треба згадувати, тому що вони герої. Не маючи нічого, піти на цю війну, ну так, волонтери вже одягають, там допомагають, але сам факт, тому що вони борються, не воювавши ніколи. Це дуже важливо. Це подвиг, насправді це подвиг.
Я прийшов згадати пам'ять не тільки свого батька, а тих людей, які були з ним, також загинули. От, згадати всіх взагалі, хто загинув.